Привіт, мої любі друзі! Як ви і вибрали, роблю розпаковочку на ці дві спецвиданнячка. Спочатку «Синьозірка», тому що я хотіла її прочитати першою. Ну, тому що те, що логічно, Синьозірка народилась першою, ніж Вогнезір став провідником. Хоча ці книжки між собою і не пов'язані, але мені все рівно так якось більше подобається. Хто такий самий, лайк або напишіть щось у коменти. Це перше моє відео розпаковка, ну, і з голосом. Тому вибачте, будь ласка, за усе не дуже красиве. Ах, не можу розпакувати. <laughs> Одною рукою дуже тяжко це робити. Зараз візьму ножнички. Ось такі у мене ножнички.
О, ще навіть не закипіла моя водичка.
Ага, так, розпаковуємо далі. Як бачите, книжки я купила зовсім нові. Що мене здивувало, у них навіть є закладка. <laughs> Так, напевно, книжку «Шлях Вогнезора» буду розпаковувати у слідуючому відео, тому що ще не збираюся читати. Дорозпаковую ножницями, бо трошки тяжко. О, красиво. Це відчуття, як пленку від телефона віддираєш. Клас. І ось моя книжечка. Дорозпаковуємо. Хто не бачив ззаду, вона дуже красива. Тут, напевно, синя зірка. Ерін Гантер, пророцтво синьозірки. Немов вогонь ти освітиш цей ліс. Пророцтво Зореклану заронило іскру надії в її душі. Вона незвичайна, вона народжена, аби очолити свій клан. Та перш ніж засяє зірка могутньої провідниці, на неї чекають складні випробування. Заради влади відмовитись від найдорожчих. Невже для цього справжнє пророцтво Невже у цьому справжнє пророцтво синьозірки? Ну, QR-код не знаю, навіщо показую.
Пророцтво синьозірки. П'ять кланів. До речі, я недавно ж дочитала останню книжку першого циклу, і там казали. Вау! Вибачте, і там казали, що кланів є взагалі-то 5. І, можливо, вони говорили, як і зрозумів Вогнесерд, то те саме, як і зрозумів Вогнесерд, про те, що п'ятий клан — це Срібносмуга, Зоряний клан, але в мене є так. Але я також вважаю, що це може бути разом і Небесний клан. Хоча Зоряний також доволі можливе пояснення. Можу трошечки для вас полистати. Так. Ух, хто не бачив, дуже красиво. Напевно, посередині Зоряний клан, як і тут Зоряний клан, тому що Синьозірка в кінці кінців піде у Зоряний клан, напевно. Пролог. Кому цікаво, можете зупинити відео і прочитати. Вибачте, але от ще якась сторінка. Дуже красиво, понюхайте через екрани. Кому цікаво, зупиніть відео і прочитайте. А на цьому усе. Пока!